Всім привіт! Сьогодні я хочу вас ознайомити з новою модифікацією, яка від цього дня перебуває на донаті. Суму, яку необхідно зібрати, це 1000 гривень. Пост з збором та реквізити розміщені в мене в Фейсбуці. Посилання на Фейсбук в описі під відео. І так, перейдемо до огляду самої модифікації. Нею є трактор Кий 14102. Ось такий от він. Помилок, як ви бачите, немає. З конфігурації у нас вибір руля, вибір щитків, з ними або без, мигалка. Також є прицепне до фронтального погрузчика, або прицепне до лопати, або просто груз по стандарту. З вибору основного кольору у нас ось такі от кольори. Можемо покрасити, в який нам подобається. Мені подобається ось такий. Вибор дизайну — це у нас красяться отакі от деталі. І вибор кольору дисків є. Номера можемо повішати і спереді, і ззаді. В комплекті з даною модифікацією йдуть фронтальний погрузчик, лопати, вила. Ось такі от. Вони взяті з МТЗ 1025. Останню цю лопату робив не я, а автора я на монтажі вставлю, щоб не вимовляти, бо будете виправляти за мій англійський. Ось такий от у нас є трактор. Зроблений він на базі МТЗ-82.2. Ну, по технічним характеристикам, я думаю, ви вже пройдетесь самі. Там на паузу поставити, коли я заходив в магазин. А з дзеркалами це в мене все добре. Вони працюють правильно, просто в мене в грі ввімкнено два зеркала заднього виду. Через це вони отак от мигають.
Працює світло, працюють стопи, габарити, поворотники. На панелі приладів є індикація поворотників, анімація педалів. Можемо відкрити от вікна, двері. І управління присутнє. Ось анімація педалів, рычагів. Є підсвітка панелі приборів, аніміровані стрілки. Ну, в загальному ось отакий мод я зробив. Є анімація вентилятора. В загальному, кому сподобався такий трактор, долучайтесь до збору. Після завершення збору посилання на дану модифікацію будуть в мене в Ютубі, Фейсбуці і на сайтах з модами. Всім дякую за увагу, зустрінемось в нових відео.